Всім добрий день, ці хлопці і дівчата. Коротше, я сьогодні буду грати в Lost Front. Вибачте, що я так довго не знімав відео, тому що я був в Тіктоці, я там свій канал продовжав. І ви можете його там підписатися і полайкати відео. Мій Тікток просто бандит. По-українськи напишіть бандит і все. Знайдете, я там знімаю такі відео, у мене є до цієї гри пару відео або одне відео. І ну що, поїхали, будемо грати. В кінці я вам покажу мій нік. І хто схоче, мене добавить в друзі. Так, тут одро. Бляха, з першої минути мене вбили. Кстати, ось цей, хто мене вбив, то він читер, він щось з цього. Я, якщо що, хворію, якщо у мене буде щось не то з голосом, або я почну кашляти, то я хворію. Хворію. І це тот читер він вбиває зі спини і за кілометрів. Я був десь отут, а десь той читер був десь там, на Б або от там далеко. І коротше, і мене вбиває він. Так, опа. Все. Так будемо сидіти. Я, якщо що, граю з телефона, напевно, з ноутбука дуже добре грати, але у мене ноутбуці він сильно лагає, а ще плюс це. А ще плюс там не тягне Roblox. Раніше був Roblox, я там грав. Мені було дуже вдобно, а тепер стало щось невдобно, тому що у мене і це Roblox зробило так, щоб було Windows 11 або 10. А у мене на той момент, на цей момент Windows 8.1 Pro. А було 8.1 просто.
Ох, ё-моё, ё-моё. Бачили? Я відійшов, а він мене вбив. Коротше, так. Біжим. Біжим на балкон. Чекати. До речі, оцей ївал, який у мене зараз в руках, він дуже добрий. Але дуже треба за нього грати. У нас штурм. Тут штурмують нас. Блять. Я це часто грав з другом, і я так зрозумів, що то там як напарники всі інваліди. Нічого не роблять, все таке. Сидять на одній точці. Є. Ви будьте обережно, коли вірно, то може бути снайпер, як зараз. Я вам дуже советую купити РПГ. Тому, якщо ви будете це грати. Тому що РПГ. Ну, я зараз вам покажу, яке. Не отаке, а отаке краще купіть за 2000. Я от зараз буду збирати на цей дробові, на дробовик. І потім буду збирати на цей пулемет. Але буду спочатку на цей пулемет. Тоні буду збирати на це. Ну, то де то все нормально. Що буде? Так, це, коротше. Граємо. Я думаю, що це ненадовго, десь 10 минут буду знімати. Ну, щоб було хоч щось.
Нормально. От, то, на жаль, я не можу сказати РП, типа, щоб було все таке, тому що люди є, які американці, які сидять, грають і не розуміють мову українську або російську. А я трохи розумію англійську, так що мені не вийде з ними говорити. Я максимум можу включити перекладач і з ними говорити. А якщо вони будуть мені писати, то я вже буду думати, що то. Так що у мене з англійським дуже погано, коли я з кимось говорю, тому що мені здається, ну, все таке. Ну, напевно, я вам буду казати своє ім'я або ні. Краще ні, я і ще зарано казати вам своє ім'я. До речі, в Тіктокі у мене виходить відео зарані. Так що підписуйтесь краще на мій Тікток. Якщо хтось із вас хоче, ще, ну, хоч хтось мене якщо дивиться, то дивіться мене, можете, будь ласка, підписатися на мій TikTok. От такий РПГ, воно дуже класно. Ну що, кінець відео, напевно. Ну що, йдемо. Я вам покажу зараз гру. Блін, названня гри, щоб ви знали. По Lost Front. Або можете написати на англійському Lost Front. По мій скін і мій нік. Все. Дякую, що додивилися до кінця. І хто дивився до кінця, то натуралу, самий крутий, сама крута людина на світі. Всім пока.